Задушив дружину за несмачну вечерю. На Дніпропетровщині в райвідділ міліції подзвонив пенсіонер.
Сообщил о том, что около двадцати двух ноль ноль, находясь во дворе своего, своего домовладения в поселке Сурско-Литовское по улице Лермонтова, неизвестный ему человек провозил тачку с каким-то предметом.
Спочатку чоловік подумав, що такої пізньої години з візком може йти крадій, тож вийшов на вулицю і попрямував до підозрілого чоловіка. Той кинув візок і утік. Пенсіонер вирішив поглянути, що ж у тачці.
Увидел, что на тачке находится тело женщины, завернутое в покрывало, без признаков жизни.
Правоохоронці одразу встановили особу жінки. Це була сорокашестирічна місцева жителька, а невідомим, який тягнув візок, виявився її співмешканець. Його одразу затримали. Те, що затриманий розповів правоохоронцям, просто шокує.
Совместно распивали спиртные напитки. После чего у них возникла ссора на почве того, что последнее, последнему не понравилось, как приготовила э, ужин его сожительница.
Чоловіку не сподобався смак страви, через що він повалив її на підлогу, схопив руками за шию та почав душити, поки жінка не перестала дихати.
Открыто производство по статье сто пятнадцать, части один «Умышленное убийство».